З передвиборчого мітингу скандального республіканця Дональда Трампа вигнали мусульман. Спершу охорона взяла під руки чоловіка у мусульманській шапочці. Той вигукнув з місця «Іслам - не проблема», за що був виведений з зали під гикання публіки. Потім те саме зробили з жінкою, яка стояла мовчки неподалік Трампа. На ній був хіджаб та футболка з написом «Салам. Я прийшла з миром». А також жовта зірка з написом «Мусульманка» по аналогії з тими знаками, які нацисти змушували носити євреїв під час Другої світової війни. Коментуючи цей інцидент, Трамп говорив про проблему ненависті з боку мусульман до американців, яку важко вирішити. 56-річна стюардеса Роуз Хамід так пояснила свою присутність на мітингу Трампа.
I did not want to disturb the proceedings.
Я не хотіла переривати виступ.
I didn't want to cause any problems.
Я не хотіла спричиняти жодних проблем. Моєю метою було просто стояти там і дати людям зрозуміти, що кандидату в президенти не гоже говорити такі слова.
This is not an appropriate way for a presidential candidate to speak.
Рада з американсько-ісламських стосунків вимагає у Трампа вибачитися перед жінкою за таке ставлення. Дії щодо Роуз Хамід шлють лякаючий меседж американським мусульманам, йдеться у зверненні організації.